За півгодини до початку виставки в експозиційній залі лише художник Іван Колісник. Митець намагається приховати хвилювання. Вперше він презентує широкому загалу свої художні надбання.
Емоції, власне, для художника будь-яка виставка – це свято. І, власне, легке хвилювання все-таки виноситься на суд публіки. Якийсь шмат, шмат роботи.
Митець зізнається, на ці роботи витратив кілька років.
Власне, я згоден з Ференцем Лістом, який, говорячи про музичне мистецтво, сказав, що мистецтво має бути віртуозним. Тому кожна моя картина, будь-яка картина – це один-два сеанси. Власне, представлені тут роботи – це доробок, по суті, за останні 2 роки. Ну, є окремі роботи трошки давніші, для того, щоб повніше представитися, оскільки це моя персональна виставка перша.
Натюрморти, пейзажі та сюжетні портрети художника увібрали в себе десятки облич нашого міста. Окрім поціновувачів прекрасного, на виставку завітали ще й близькі друзі Івана Колісника. Один із них – художник Анатолій Куксов. Митці дружать понад 20 років.
Він зайшов до мене колись у майстерню перший раз. Там так ми познайомилися, йому сподобалися мої роботи, і ми почали ходити на етюди. І з того часу ми знайомі, не завжди спілкуємося. Я з задоволенням дивлюся, є якийсь новий підхід до цих робіт, нове бачення, сприйняття. І тому я можу сказати, що він має успіх.
Основою для формування та розвитку свого творчого почерку художник вважає живописне опанування світлом. У цьому могли переконатися відвідувачі виставки. Хоча художник презентував близько 20 робіт із більше як сотні, у кожній присутня гра світла та кольору.
Мені сподобалось дуже. У нього дійсно свій якийсь стиль живопису, якийсь такий, вроді як в тому ж самому духі, як і всі художники, але це якось відрізняє його від інших художників. Вроді трохи так на всіх, на Поленова трохи похоже, на то трохи, але іменно свій стиль. Бачите, ну, видно, що він любить дуже природу, видно, що він любить природу. Яскраві дуже мені сподобались оці підсолнухи.
Персональна виставка художника триватиме протягом місяця. Вікторія Хамаза, Роман Буша, ВІККА Новини.